Цей прогноз погоди вас вразить. Синоптики попередньо розповіли, якою буде погода у травні. Спойлер – літом не пахне. Про що попереджають синоптики, дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Ми звикли, що травень в Україні досить спекотний місяць, адже за ним літо. Але цього року початок травня в Україні може здивувати несподіваними погодними контрастами. Синоптики попереджають, що замість очікуваного весняного тепла до деяких регіонів може увірватися арктичне повітря. І попри тепло, яке нарешті повернулося в Україну, на початку травня знову очікуються морози. Згідно із прогнозами синоптиків, стовпчики термометрів опустяться до мінусових позначок в період з 2 по 4 травня. На сайті Meteo.ua повідомляється, що у Києві у суботу 3 травня та у неділю 4 температура повітря вночі становитиме від мінус 2 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 9, плюс 14 градусів тепла. З травня можливі незначні опади. В Черкасах теж очікуються заморозки 3 та 4 травня. Температура опуститься до нулів в нічні години. Вдень буде значно тепліше – від плюс 8 до плюс 12 градусів. У суботу 3 травня можливий невеликий дощ, 4 травня сонячно. У Львові значне пониження температури можливе 2 та 3 травня. Вночі від мінус 2 градусів, вдень значно тепліше – від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. У п'ятницю 2 травня хмарно з проясненнями, можливий дощ. У Сумах заморозки очікуються 3 та 4 травня. Температура повітря вночі становитиме від мінус 2 градусів морозу. Вдень буде тепло від плюс 6 до плюс 11 градусів тепла. У суботу 3 травня можливі короткочасні опади. У Чернігові 3 та 4 травня стовпчики термометрів опустяться до нуля у нічні години. Вдень потепліше до плюс 13 градусів. У суботу 3 травня можливі опади, у неділю 4 травня переважатиме хмарна погода. Тим часом метеорологиня Наталія Голеня у коментарі для Новини Лайв нагадала, що травень – перехідний місяць і такі коливання є типовими. Навіть після порівнянно м'якої весни нерідко повертаються нічні морози. Згодом уже в середині місяця в Україні починають з'являтися літні атмосферні явища – грози, град і шквали. Однак, щоб вважати погоду по-справжньому літньою, середньодобова температура має стабільно триматися вище плюс 15 градусів тепла. Про те, що перша декада травня буде холодною, застерігає народний синоптик із Волині Володимир Деркач. У коментарі Главреду він зазначив, що помірні температури триматимуться щонайменше до середини місяця. А вже ближче до завершення першої половини очікується потепління. У цей період можливі опади. Друга декада буде теплішою, але з меншою кількістю дощів. Хоча навіть так стабільної погоди очікувати не варто. Короткочасні зливи все ж траплятимуться. Натомість третя декада, за словами Деркача, знову принесе погіршення погодних умов, можливе зниження температури, вітри та вологість. Наприкінці місяця, втім, слід очікувати повернення тепла не літнього, але комфортного. Що цікаво, за даними багаторічних спостережень, травень в Україні характеризується значними перепадами температури. Середньомісячні значення зазвичай коливаються у межах від плюс 13 до плюс 17.
У гірських районах на кілька градусів нижче. Заморозки в цей період не виняток, бо за всю історію фіксувалися випадки морозів до мінус 6. Водночас траплялися й аномальні спекотні періоди, зокрема з температурою навіть до плюс 39 градусів. Портал Візметео прогнозує, що травень 2025 року буде доволі мінливим. Середні температури сягатимуть від плюс 13 до плюс 15. Однак можливі гойдалки від похолодань до плюс 6 до потепління до плюс 23 градусів, залежно від регіону. Найбільше опадів прогнозується у другій декаді травня, ймовірні навіть затяжні дощі. Своєю чергою ASO Weather очікує такий хід подій. У перші дні місяця температура триматиметься в межах плюс 16, на півдні до плюс 19. Вже після 7 травня можливе потепління до плюс 17 градусів із частими дощами, а в середині травня ймовірні грози. Третя декада буде дуже комфортною, прогнозується значне підвищення температури до плюс 23 градусів. А як вам такий прогноз на травень? Які аномалії у цьому місяці ви запам'ятали? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.